Дорогі друзі, лист, який потрапив мені на очі, нічого крім подиву, розчарування і суму не викликає. Але про все по порядку. Федерація профспілок України виступила з ініціативою внести зміни до закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони стосуються підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати за підсумками виконання бюджету у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року. У прикінцевих положеннях закону про держбюджет йдеться про те, що якщо макропоказники економічного та соціального розвитку України зростатимуть, то це передбачає можливість підвищити розміри прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати та збільшити допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. На початку липня Федерація профспілок надіслала відповідне звернення до Кабінету міністрів. Вони зазначили у цьому зверненні, що мінімальна зарплата у цьому році становить вісім тисяч гривень, але на руки працівник отримує шість тисяч сто шістдесят гривень після сплати податків. Ви знаєте, податок на дохід вісімнадцять відсотків і військовий збір п'ять відсотків. Це не дозволяє працівникові оплатити навіть мінімальний набір продуктів та послуг і не відповідає реальній вартості життя в Україні. За розрахунками Міністерства соціальної політики, фактичний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб у ціна, у цінах червня цього року склав одинадцять тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Це майже в чотири рази більше прожиткового мінімуму для працездатних осіб. І ось що відповіло Міністерство фінансів України. На сьогодні для внесення змін у закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік щодо підвищення розмірів прожиткового мінімуму і мінімальної зарплати немає підстав. І далі пішли відписки Мінфіну. Мовляв, підвищення мінімальної зарплати вимагає комплексного аналізу економічних наслідків, що це посилить фінансове навантаження на бізнес, спричинить тінізацію доходів і так далі, і так далі. Мовляв, треба провести консультації з представниками бізнесу та заінтересованими сторонами.
А те, що Україні далеко до європейських трудових стандартів, що купівельна спроможність працівників дуже низька, Міністерство фінансів байдуже. Що такий низький прожитковий мінімум і розмір мінімальної зарплати абсолютно не стимулюють повернення людей на український ринок праці, не збільшують надходження до бюджетів та пенсійного фонду. Мінфін не бачить підстав для підвищення прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати, попри звернення Федерації профспілок. А те, що більшість пенсіонерів знаходиться за межею бідності, що їхні пенсії найнижчі в Європі, уряд не хвилює. Прийшла нова прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Може, вона нарешті подбає за нас, пенсіонерів, а також новий міністр соціальної політики Денис Улютін, якому, до речі, ще додали Міністерство національної єдності, і тепер нове міністерство називається Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності України. Звісно, що Денис Улютін не новачок в уряді, працював у податковій довгі роки, був п'ять років першим заступником міністра фінансів і виріс до міністра. Схоже, що він досвідчений фінансист і професіонал. Може, йому таки справді вдасться провести успішну пенсійну реформу. Він уже заявив, що уряд планує протягом ста днів подати до Верховної Ради проект пенсійної реформи. Також має намір найближчим часом модернізувати систему соціальної допомоги. Ну що ж, будемо надіятися, а що нам ще залишається? Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!